Вітаю вас! Це новини на СТС. І з вами я, Сергій Діденко. Головні події вівторка, 15 січня, вже готові розказати мої колеги. Далі коротко про таке. У Сумах підвищили вартість проїзду у комунальному транспорті.
Є пропозиція встановити його на рівні 4 гривні.
Потяг збив 43-річного чоловіка у Сумах.
Да підкопуй, ну от потихонечку отгрібай, може. Не тянеться, Ваня?
85-річна жінка шиє рукавиці бійцям ООС.
Работаю день и ночь. Мені жалко мальчиков.
Нові ціни на перевезення. З 1 лютого вартість проїзду у тролейбусах та автобусах становитиме 4 гривні, а для школярів – 2 гривні. Такий тариф аргументують підвищення мінімальної зарплати, вартості енергоносіїв, запчастин та матеріалів.
Тобто буде єдиний тариф для електротранса в місті, хоч для тролейбуса, хоч для автобуса. Хоча ми розуміємо, що те, що стосується електротранса і тролейбусів, то затрати там великі і по електроенергії і таке інше.
Із пропозицією підвищити тариф до 7 гривень виступили і приватні перевізники маршрутних таксі. Проте члени виконкому відклали розгляд питання на лютий. Намагався покінчити життя самогубством. У Сумах приміський потяг Суми-Смородино збив чоловіка. Подія сталася 14 січня близько 18 години у районі Луки. Подробиці дивіться у сюжеті Маргарити Сахно.
Поблизу вулиці Чехова приміський потяг, який прямував з Сум до Тростянця, збив 43-річного сумчанина, якого затиснуло між рейками та потягом.
Да підкопуй, ну от потихонечку отгрібай, може. Не тянеться, Ваня?
Подивившись на чоловіка, було виявлено, що він затиснутий між рейками та поїздом. Так як чоловік був затиснутий, а сніговий покрив був досить великий, то було прийнято рішення, що його можливо витягнути лише тим способом, якщо ми відкидаємо певний шар снігу.
З місця події швидка доправила чоловіка до хірургічного торакального відділення Сумської обласної клінічної лікарні. Там йому надали допомогу, проте згодом він залишив медичний заклад.
Был госпитализирован в торакальное отделение с диагнозом закрытая травма грудной клетки, перелом двух ребер, ссадина левого бедра, ушиб таза, ушиб левого бедра.
За словами очевидців, сумчанин перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Як стало відомо поліції, чоловік нібито намагався покінчити життя самогубством. На щастя, йому це не вдалося.
Маргарита Сахно, Єгор Криворучко, Юрій Іщенко та Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Міського голову Сум підозрюють у корупції. НАЗК викликало Олександра Лисенка для надання пояснень щодо виявлення у його діяльності ознак корупції. Про це зазначено на офіційному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. Чиновник має з'явитися з 28 по 30 січня у Києві. Окрім нього, до агентства викликали ще 9 людей. Серед них українські депутати, чиновники, судді.
Це питання стосується тих рішень, які вже розглядалися, до яких вже був протокол по НАЗК, по яких було рішення вже позитивне в нашу пользу, яким не визнано діяння дане корупційним, з ознаками корупції. Це що стосувалося премій. Якщо буде потрібно, значить поїду особисто поясню їм ситуацію.
Йдеться про справу, яку у червні цього року розглядали в Сумському обласному апеляційному суді щодо Олександра Лисенка. Усе через те, що у лютому 2017 року той на сесії міської ради проголосував за своє преміювання. Екс-радника колишнього міського голови Конотопа відпустили під особисту відповідальність депутата Сумської облради. Прокуратура оскаржуватиме запобіжний захід, обраний Зарічним районним судом. Нагадаємо, чоловіка затримали під час передачі йому гранати. Окрім цього, його підозрюють в організації злочину, який стався 22 серпня, коли на подвір'я депутата Конотопської міської ради Івана Огрохіна кинули гранату та пошкодили його майно. Правоохоронці вважають, що саме екс-радник передав гранату виконавцю.
Підозрюваний переданий на поруки депутату Сумської обласної ради Олени Сердюк. Також до нього застосовано, покладено обов'язки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, у тому числі обмежитись у спілкуванні з деякими особами, які проходять по даному кримінальному провадженню. Прокуратура категорично не згодна з сказаним рішенням слідчого судді і вже готує апеляційну скаргу.
Уже 11-й суддя оголосив самовідвід. У Сумському обласному апеляційному суді розглядали справу Олександра Коваленка, екс-голови та судді господарського суду. Мова йде про вимагання неправомірної вигоди у розмірі 26 тисяч доларів. Цю кримінальну справу мали розглядати у Зарічному районному суді міста Суми. Проте 10 суддів оголосили самовідвід через знайомство з Коваленком. І справу передали до апеляційного суду Сумської області. Проте і тут знайшлися судді, які із ним знайомі.
Під час судового засідання головуючий суддя оголосив заяву про самовідвід одного з членів колегії. За результатами розгляду її було задоволено.
Відтепер справу розглядатиме колегія суддів Валерія Олійник, Юлія Філонова та Валерій Матус. Наступне судове засідання відбудеться 18 січня о 8 годині ранку.
З 1 квітня набудуть чинності нові державно-будівельні норми інклюзивність будівель і споруд. Вони мають забезпечити доступність міста для людей з інвалідністю. За новими ДБН необхідно буде встановлювати спеціальні підйомники, тактильну плитку та аудіопоказчики для людей з порушенням слуху і зору. В нових нормах будуть прописані усі деталі.
В ДБН в старому не досить чітко були прописані ці вимоги. Ці вимоги чітко були прописані в рекомендаціях, в різних методичних, але вони ж не носили обов'язковий характер. Готуйтесь до того, що з 1 квітня ми його повинні чітко дотримуватись і реалізовувати його в життя.
Чудотехніка прибирає сніг у Ромнах. До машини, яку раніше використовували як карету швидкої допомоги, причепили ковш. Міський голова Ромен стверджує, що за це має відповідати директор житлово-комунального підприємства.
Як пояснив він мені, що лікарня передала йому ще до Нового року цей автомобіль, він списаний, а вони його примінили по дворам. Ну, хай він пояснює, бо місто ці послуги не замовляло. По місту ми справлялися своїми силами.
У поліції Сумщини низка кадрових змін. Відтепер Глухівський відділ поліції очолюватиме підполковник Олексій Борковець. Раніше він обіймав посаду заступника начальника Шосткінського відділу поліції. Новим керівником Шосткінського відділу став майор Сергій Забозлаєв. До цього він очолював Середино-Будське відділення. Там його посаду зайняв капітан Сергій Тітенко. Колектив Кролевецького відділення поліції очолив майор Андрій Малюшин, який до цього тимчасово виконував обов'язки керівника цього ж відділення. Їй 85 років, і вона п'ятий рік щодня і навіть ночами шиє одяг для бійців на сході країни. Тож хто вона і де бере сили у своєму поважному віці на складну працю? Дивіться далі.
У мене була машина, так тепер я їздила на рукавицях. У мене лада була, це Подольська. Покажу.
Це Марія Михайлівна. Коли почалася війна, їй знайома запропонувала волонтерити. Спочатку шила білизну, а зараз рукавиці. Працює вдома, але у складі СББ тилу, більш відомого як Сумський бабський батальйон.
Нитки дають, шпульки дають, таке вони дають. А работаю день і ніч.
Незважаючи на те, що постійно вживає ліки і у її віці потрібно відпочивати, Марія Михайлівна, не покладаючи рук, шиє рукавиці.
Я не можу кинути, у їх руки мерзнуть. У наших хлопчиків, ну так же.
Серце болить, да?
Так, звісно, як скажу, я ж дивлюся, мені саме головне їх подивитися. Як подивлюся, що вони погибають, у мене серце кров'ю обливається.
Марія Михайлівна сирота, виросла у дитячому будинку, нещодавно померла її донька, тож наразі своє життя і весь вільний час літня жінка присвячує допомозі бійцям ООС. Шиє навіть вночі.
Батько в мене на війні погиб, маму розстріляли. Во, мама в мене ж єврейка, так розстріляли. Вот. Папа на війні і брат на війні погиб у мене. Так я сама сиротою, так я розумію наших. Я подивлюся, в яких окопах вони, так я вмираю.
Підтримку жінка знаходить у Сумському бабському батальйоні, волонтери якого вже п'ятий рік шиють сітки і одяг нашим бійцям. Через них і передає рукавиці в зону ООС. На днях передала туди 300 пар, які шила за півтора місяця. Передає теплі рукавиці бійцям і через родичів.
Ну, сусідам передавала, прямо в АТО передавала рукавиці. Каже, хватали і брали, тому що холодно.
Марія говорить, що матеріалу не вистачає, так би шила набагато більше. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини СТС.
На Сумщині продовжується чемпіонат області із хокею. Уже зіграні матчі 3-4 турів. Змагались команди першої та вищої ліг. У першій лізі ХК «Бобри» переконливо здолали земляків з ХК «Ворони» з рахунком 6-2. Охтирські нафтовики також обіграли «Воронів» із рахунком 5-0. Наразі «Бобри» та Охтирка «Нафтогаз» поділяють перше місце турнірної таблиці, у обох команд по 6 очок. Спортсмени з клубу «Суми 04» зазнали поразки під час гри з клубом «Коровинці» з рахунком 7-1. Проте потім реабілітувалися в матчі з ХК «Ромни» та виграли з рахунком 8-0. У вищій лізі єдиний представник нашого міста ХК «Суми» обіграв ХК «Лідер» Білопілля з рахунком 0-4, а потім і ХК «Конотоп» з рахунком 3-0. Тепер з 8 очками у трьох іграх йде на другому місці після команди «Дружба». Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Попереду багато цікавого. Залишайтеся на СТС.